Михайловичу, що він нам допомагав всі ці роки, допомагав, навчав і був з нами.
У мене воно трошки довго, ну, тому я буду читати, якщо ніхто не проти. Так. Спершу хочу подякувати своїй першій вчительці вокалу Світлані Анатоліївні, яка взяла мене під своє крило, навіть попри те, що я ще була замала, щоб ходити в музичну школу, і в якійсь мірі розпочала мою подорож світу музики. Також хочу подякувати Євдокії Іванівні, яка друга взяла мене під своє крило. І на два, ну, хоч і на 2 роки, але допомогла мені розвити мої співучі вміння. Ну і, звичайно, хочу подякувати Діані Володимирівні, яка третьою почала навчати мене і відкрила мої співучі можливості, які мені ще тоді деякі навіть не були відомі. Хочу подякувати своєму концертмейстру Наталії Ігорівні за її чудову гру, яка підкреслювала, а іноді і перевершувала мій спів. Хочу подякувати... Ще ні, все, не все. Хочу подякувати Тетяні Олександрівні за те, що навчила мене гри на фортепіано та сольфеджіо, навіть якщо вони мені часто давалися важко дуже. Ну і, звичайно, хочу подякувати Олені Миколаївні, яка навчила мене і багатьох присутніх тут співати в хорі, ну і, в принципі, в команді, і зробила нас всіх тут великою згуртованою командою.
Спершу хочу подякувати своїй першій вчительці Світлані Анатоліївні, яка привела мене в цей музичний світ. Потім подякувати Євдокії Іванівні, яка продовжила цей мій творчий шлях. І, звісно, дякую Діані Володимирівні, яка, незважаючи на кількість дітей, знаходить місце для кожної дитини у своєму серці. Дякую Наталії Ігорівні за прекрасну гру, за підтримку та за розуміння всього. Дякую Тетяні Олександрівні за допомогу та підтримку. Дякую Олені Миколаївні за керування таким великим творчим колективом.
Спершу хочу подякувати своїй першій вчительці Світлані Митрофанівні, яка взяла мене в цей світ. Коли я прийшла до неї, вона мені сказала, в неї є слух і голос. Нам таких потрібно. Далі я хочу подякувати Діані Володимирівні, яка мене взяла на 6, 7 та 8 клас, відкрила мені дуже багато можливостей мого голосу. Я справді не знала, що я так вмію співати. Дякую вам. Хочу подякувати Наталії Ігорівні за її чудову гру мені, так. Я насправді не знала, що є такі твори, які так може прекрасно грати тільки вона. Дякую Тетяні Анатоліївні. Звісно, у нас такі, не скажу, що дуже гарні відносини. Але дякую, що просто хоча б мене навчили за рік, що я щось можу, що я щось знаю.
Хочу подякувати Олександру Васильовичу за те, що підтримав мене на моєму творчому шляху, і без нього в мене нічого не вийшло.
Я б хотіла подякувати Любов Григорівні за віру в мене, натхнення, і тільки з її допомогою я успішно завершила цей навчальний заклад і планую продовжити свій творчий шлях в подальшому. Також окремо хотіла б подякувати вчителям сольфеджіо і хору, які також допомогли війти в ці науки, хоча це було часом важко.
Хочу подякувати Діані Володимирівні за те, що допомагаєте відкривати мій голос і серце. Також я хочу подякувати Тетяні Миколаївні за її професіоналізм, її натхнення і її чудову гру. Також я хочу подякувати своїй першій вчительці Катерині Іванівні за її професіоналізм та те, що вона мене навчила дуже гарно грати, і за її доброту.
Хочу подякувати всім вчителям музичної школи за терпіння до мене. А особливо хочу подякувати Марині В'ячеславівні за віру в мене і любов до музики.
Хочу подякувати Володимиру Михайловичу, що навчив мене грати на музичному інструменті і відкрив мій талант.
Наталя Володимирівна, дякую вам за знання, мудрість, доброту та натхнення, яке ви дарували кожному уроку. Тетяна Анатоліївна, Олена Миколаївна, дякую вам за запал, знання, а також за ваше вміння відкривати всю музичну красу через свої уроки.
Хочу подякувати Олександру Васильовичу за те, що всі 6 років мене навчав і допоміг мені відкрити себе більше.
Хочу подякувати Олені Миколаївні, Марині Вячеславівні і Тетяні Олександрівні за те, що навчили мене, дали мені віру в себе та головне, що терпіли мій характер.
Я б хотіла сказати дякую своїй викладачці Тетяні Олександрівні за прекрасні знання із сольфеджіо та музичної літератури та за цікаві уроки. <clears throat> Також я хочу сказати дякую своїй першій вчительці із скрипки Юлії Степанівні за всі роки мого навчання і що вона дала мені всі потрібні знання для гри на скрипці. Також дякую Єлизаветі Петрівні за ці 2 роки сумлінної праці для того, щоб здати мій випускний екзамен. І ще дякую моїй концертмейстру Світлані Степанівні, <clears throat> яка завжди грала зі мною на усіх академах і також на екзамені. Вона завжди відчуває мій ритм, і наша гра звучить гармонійно.
Хочу подякувати Валентині Анатоліївні за терпіння і підтримку на кожному кроці.
Хочу подякувати Аллі Леонідівні за її терпіння та прагнення чогось мене навчити. Бажаю їй нових цілеспрямованих та талановитих учнів. Дякую вам.
Дякую моїм прекрасним вчителям Тетяні Анатоліївні за те, що вчила мене у першому класі, Тетяні Олександрівні, Олені Миколаївні, Любові Григорівні, моїм помічникам-акомпаніаторам Марині В'ячеславівні, Алі Петрівні, Наталі Ігорівні. Бажаю вам миру і здійснення всіх мрій. І хочу подякувати Світлані Валентинівні за доброту, терпіння і за те, що завжди допомагали у шкільних концертах та ставились до них з розумінням.
Хочу подякувати Наталії Петрівні за терпіння та що вірила у мене.
Хочу подякувати своїй першій вчительці Бондарук Світлані Павлівні, яка привела мені любов до музики з самого дитинства. А також хочу подякувати своїй другій вчительці Світлані Степанівні, яка мене підхватила після п'ятого класу і, не дивлячись на всі труднощі, йшла зі мною до кінця, завжди мене підтримувала, була разом зі мною на всіх екзаменах. Якщо щось неправильно грала, то щось та й підказувала. Також хочу подякувати своїй вчительці по вокалу Олені Миколаївні за те, що терпіла мене. Дякую крепким нервам вашим за те, що розвили мій слуховий і голосовий талант.
Також хочу подякувати своєму концертмейстру Марині В'ячеславівні за те, що завжди була на позитиві, завжди мене підтримувала, завжди така позитивна людина, з нею завжди було весело, коли було грустно, ставало весело. І це було прекрасно. Дякую таким чудовим вчителям.
Я хочу подякувати Валентині Анатоліївні за те, що з першого дня, коли я прийшов сюди в музичну школу, вона мене прийняла у свій клас, а також навчила мене, хоч і за один рік, але все ж таки співати.